Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, ну, вірніш, пізніше трошки придбав собі ось цю міні-електропилку акумуляторну Stromo AA S 40. Хочу розказати трошки, як бачите, вже в пилюці, попрацював нею. Хочу розказати, як вона в роботі, взагалі, чи вартує її брати, як комплектується. Почав би з того, як приходить. Приходить ця бензопилочка шина, ланцюг, акумуляторна 3 ампер години і зарядний пристрій. Ну і сама пилка тушка. Як хочу сказати, вже трохи попрацював цією пилкою. Працює дуже хорошо. Потім підемо до лісу, я покажу, як вона взагалі пиляє і цей. Потестуємо трохи цей вдома. Є такий на ній для масла бачок. Дуже вмістимий, стає почти, можна сказати, щоб вирізати один акумулятор масла. Є електро, не електро, верніш механічний насос, який подає мастило і дуже гарно подає на шину. І, ну, хороший варіант цього самого маслонасоса. <clears throat> Є також, хочу відмітити, автоматичне натягування ланцюга. І дуже хорошо, також дуже хорошо воно працює і дуже добре продумано. Знімається тут такий є якби барашок. Відкручуєш. Знімаєш кришку. Ну, як бачите, пилка працювала недавно. Я не міг просто вам показати і не потестувати її. І, до речі, показала себе в тесті, який я говорив, не дуже погано. Ну, бачите, тут трубка для змащення ланцюга. Тут такий спеціальний фіксатор для автоматичного натягнення ланцюга. Така шинка тоненька, хороша. Ще хочу відмітити, що тут є аварійний тормоз. І, до речі, він працює. Зараз вам покажу. Так, вімкнутий. Бачите, не працює пилка. І тепер головне. Зараз покажу.
Коли зажимаєш на тормозі і знімаєш, пилка автоматично не працює. Відпускаєш, нажимаєш, пилка працює. Також хочу сказати, що є ще показник, скільки мастила. І, до речі, навіть на камеру видно, скільки мастила, що ну, доволі хороший. Тестувати будемо пилку на ось цьому 4 амперному акумулятору, але з нею йде 3 амперний акумулятор. Я також хочу відмітити, що там для дуже там серйозних робіт ця пилка не призначена, вона десь там таке одне деревце зрізати, щось типу, ну. Але ми потестуємо її не для того, що вона призначена, набагато серйозніше. <clears throat> Зараз ще хочу показати, як ставиться шина. Може, хтось не знав, там для себе буде знати. Так. Шина ставиться цим зубом доверху. Ось так. Далі. На шину надіваємо ланцюг. Вставляємо на зірочку. Далі ставимо саму кришку прижимну, щоб нам попала в пази. І закручуємо. Як здійснюється натягнення самого ланцюга. Бачите, ланцюг цей повертаємо ось цю повертаємо, натягуємо так не чересчур і зажимаємо. І все, пилка готова. Так, зараз візьмемо якусь дерев'яшку і попробуємо трошки порізати, потестуємо. Друзі, знайшов я ось таку смерекову обаполину і попробуємо, потестуємо на ній перший раз.
Як бачите, пилка справилася на відмінно. По діленнях 3 ділення. Зараз ще щось потестуємо, поріжемо. Так, знайшов я ось такий кусочок сухого ясеня, як бачите. А сухий ясень — це, можна сказати, практично кістка. Зараз потестуємо трохи на цьому ясені. Як бачите, пилка справляється з такими задачами легенько.
Друзі, що ще хочу сказати по цій пилці. Коштує вона дуже дешево. Як не знаю, як саме такий бюджетний, можна сказати, гілкоріз. 1830, по-моєму, з доставкою обійшлося 2000 гривень. Ну, знаєте, ціна, якість цієї пилки, ну, вона, я вважаю, що вона краще по якості, ніж за свою ціну. Тим більше йде безщітковий двигун, довговічний, хороший двигун. Акумулятор на 3 ампера, теж хороший витривалий акумулятор. Ну, від себе можу сказати, що я рекомендую цю пилку. Так як ви всі знаєте, я ніякі реклами не роблю і нічого, я все, що купую, я купую для себе і тестую так само і показую правдивий цей. Пилка, ну, вона не розчитана на таке, звісно, як я ріжу, але, ну, там, понятно, це вона більше йде як гілкоріз, щось там. Але запевняю вас, різати нею можна набагато грубше. На цілу шину можна свобідно робити приблизно десь в районі 50 різів на цілу шину. Я думаю, що це дуже хороший показник для такої пилки. А якщо придбати дорожчу версію там за 2200 з чимось, по-моєму, там йдуть два 3-амперні акумулятори, дві шинки. І та пилка, ну, суть така сама пилки, тільки просто в комплекті йде два акумулятори і дві шини. Вона набагато, ну, можна більше, як сказати, вона буде більше вам продуктивніша, ви більше зможете. Я не брав ту пилку, бо в мене є такі акумулятори, в мене є болгарка Stromo. По-моєму, не знаю, може є огляд на каналі чи нема. Ну, теж, до речі, дуже хороша, дуже хороша болгарка. І взагалі сьогодні не про болгарку, але так, дословно. І хороша лінійка цих товарів Stromo, ну, в них дуже якісні, ну, я користуюсь вже десь близько року болгаркою і задоволений. Свої функції вона виконує. Так само і ця пилка, я затестував її. Вона достатньо, ну, вона не зупиняється, в защиту не йде. Ну, я задоволений цією пилкою. Так що наразі дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього хорошого.